Давайте розпочнемо з оперативної інформації, яка з'явилась буквально годинами раніше. Оперативне командування «Північ» попереджає про можливі провокації ворога. Про це свідчать дані розвідки, де зафіксований рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю. Пишуть, що вони без знаків розпізнавання та живою силою, що була вдягнута у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Ми розуміємо, що повномасштабна агресія Росії, війна страшна, яку вона розв'язала рівно рік назад, буде мати річницю, і ми розуміємо, що від Росії можна чекати чого завгодно. Як думаєте, зокрема, от зараз ця інформація про те, що щось відбувається на кордоні з Чернігівською областю, наскільки можна очікувати чогось такого а, страшного від ворога чого, цього разу, і як думаєте, наскільки готові зараз наші сили?
Давайте почнемо, власне, з самої передислокації. Мовиться про те, що російські окупанти хочуть створити так званий казус беллі, тобто привід для безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь в військовій агресії проти України. Я нагадаю слова білоруського президента. Він говорив про те, що Збройні сили його країни приймуть участь у війні проти України, якщо безпосередньо буде загроза його країні або бойові дії будуть відбуватися на території Республіки Білорусь. Я не виключаю можливості провокації російських військових під виглядом вояків Збройних сил України. Себто імітація нападу на військові підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, щоб створити передумови для безпосереднього втягнення цієї країни в військовий конфлікт. Ці провокації відкидати не можна. Але давайте говорити про те, що військовий контингент Російської Федерації, який зосереджений в цій країні, він недостатній, щоб його класифікувати як контингент вторгнення. За даними Де Пе Ес У, Держприкордонслужби України, чисельність російських окупантів приблизно до десяти тисяч. Але якщо ми говоримо про білоруський напрямок, не варто забувати, що протяжність україно-білоруського кордону приблизно тисячу кілометрів. Фактично друга лінія фронту, протяжність лінії фронту тисяча триста. Відповідно, на прикриття цієї ділянки фронту відтягується значна частина матеріальних і людських ресурсів зе ес у. Оце перше і головне, що стоїть перед російськими окупантами. Розтягнути зусилля зе ес у, не дати можливості перекидати оперативні резерви з білоруського умовного напрямку, відповідно, на схід країни. І на ще один момент, на що я хотів би звернути увагу.
Подивіться, не випадкова поява інформації щодо можливих провокацій з боку України вже на молдовському кордоні. п'ята десять на офіційному сайті Міністерства оборони країни-окупанта з'являється повідомлення про те, що начебто Україна готує військові провокації проти Придністров'я, відповідно російського контингенту, зосередженого на території цієї невизнаної країни. Тобто створюється вже другий такий собі локальний е, центр напруги, який буде відволікати увагу Збройних сил України безпосередньо від тих подій, які відбуваються на лінії фронту. А на лінії фронту окупанти атакують одночасно на п'ятьох ділянках.
Яку, до речі, провокацію може зробити щодо Молдови Росія? А, тут дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що зараз влада Молдови також готова до всього, ймовірно, до різних сценаріїв, але що може такого зробити Росія, щоб дійсно відволікти увагу, можливо, і наших Збройних сил України?
Військові провокації. Безпосередня спроба втягнути Збройні сили України в конфлікт. Я не виключаю і проведення низки диверсійних актів на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Я нагадаю, на території П М Р зосереджені найбільші склади озброєння, це колишньої чотирнадцятої радянської армії, найбільші в Європі. Тобто, не дай Боже, якщо ці склади вибухнуть і відповідальність за них буде покладена на розвідувально-диверсійні групи Зе Се У, це серйозні наслідки, це е, техногенна катастрофа. Е, і по, е, скажімо, фактах можливої руйнації, відповідно, по фактах можливих, е, можливої кількості загиблих серед цивільних і, відповідно, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Себто сценарій провокації може бути досить великий. Набір, який використовують російські окупанти, так само він від моменту перевдягання в український піксель до використання, ну, скажімо, військового спорядження Збройних сил України та все інше.